Чос. Не. Ні. Вот. Я зараз спустився їсти. Представляєте, що я зараз буду їсти? Я зараз буду їсти мівіну. Про які проблеми саме я хотів поговорити сьогодні? Це, напевно, проблема про те, що скоро школа, у мене буде 9 клас, мені вже 15 років. Я себе пробував в дизайні прев'ю, якщо точніше. Я співпрацював з таким, ну, певно, ще співпрацюю, просто все якось сложно. Співпрацюю з ютубером Лімончиком. Роблю йому прев'ю по Майнкрафту. Як взагалі я його знайшов, все було дуже просто. Я просто надивився відео, надивився таких, типу, відео на Ютубі, як знайти клієнтів дизайнеру. Після цього мені сподобався варіант просто заходити на YouTube, шукати людей з такою собі прев'юшкою і писати їм. І так я знайшов Лімончика і почав з ним співпрацювати. Але що-то в мене появилися проблемки вже з ноутбуком. Ноутбук вже почав тріскатись. Акумулятор здувся. Ось в чому проблема. І прикол в тому, те, що і ще самовнушення мені, типу, говорить, те, що, ну, типу, я здохну будто. Я просто будто би виживаю. Хоча по факту я ще не виживаю. Ну, типу, я живу з батьками. Але у мене вже зразу таке на майбутнє відчуття, те, що я не виживу довго.
Буно. Я не испугался.